Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні ми розглянемо питання цифрової компетентності як вагомої складової траєкторії професійного розвитку педагога. На сучасному етапі розвиток інформаційно-комунікативних технологій створює необхідність їхнього широкого використання у системі освіти. Соціальні мережі, віртуальні бібліотеки створюють для сучасного здобувача освіти нове інформаційне середовище, у якому він повинен вміти орієнтуватися і використовувати його для ефективного навчання. Учню зараз потрібно дати не лише знання, а й навчити здійснювати пошук, збирати й обробляти необхідну інформацію з метою формування в нього потрібних життєвих компетентностей. Саме тому сучасний учитель має займатися самоосвітою, вчитися медіаграмотності, щоб ефективно використовувати увесь потенціал ІКТ, який постійно змінюється. Створення учительських блогів, мультимедійних презентацій або ж технологій з використанням хмарних середовищ – це великі можливості для діяльності педагога, що покращить процес засвоєння матеріалу, унаочнить пізнання та сприятиме розвитку творчих здібностей учнів. Можливості системи освіти та сучасного уроку значно розширюються завдяки використанню інтернет-ресурсів. Метою їх є модернізація освіти, змістовне наповнення освітнього простору та забезпечення рівного доступу учасників до навчально-виховного процесу. На сьогодні є чимало електронних сервісів, які стануть у нагоді вчителю, який прагне зробити свій урок цікавішим для учнів та ефективнішим для засвоєння ними знань. Технології мережі інтернет нині є одним із засобів надання рівного доступу до якісної освіти. Для формування цифрової компетентності вчителя можна застосовувати різноманітні цифрові освітні середовища. Серед них такі, наприклад, як Learning Apps. Це онлайн-сервіс, що дає можливість створювати інтерактивні вправи, які можна використовувати як індивідуальні вправи для учнів або в роботі з інтерактивною дошкою. Цей сервіс надає можливість вчителю та учню перевірити та узагальнити знання учнів з певної теми або ж предмету в цікавій ігровій формі. Використовуючи вже готові розробки або створивши власні, з допомогою Learning Apps можна проводити тестування, перевіряти рівень засвоєння учнями теми, можна проводити групові форми роботи. Також Learning Apps дає можливість створювати клас, в якому знаходяться всі учні вашого класу, для виконання одного завдання. Вчитель бачитиме результат зі свого кабінету.
Віртуальна дошка Padlet – це мережевий інструмент, призначений для поєднання зображень, документів, гіперпосилань, відео та аудіо в інтерактивному форматі для спільного редагування та зберігання інформації. Наразі вона одна з найпопулярніших онлайн-дошок, її просто та легко опанувати та застосовувати для навчання. Цей сервіс надає три безкоштовні дошки, а платний тариф дає необмежені можливості Padlet в роботі. На дошку Padlet можна наповнити різноманітними даними, організувати до неї спільний доступ користувачів, розмістити її в соціальних мережах, і це надасть можливість групам учасників навчально-виховного процесу з будь-якого пристрою та в будь-який час оволодіти потрібною інформацією. Послуговуючись інструментами веб-ресурсу Padlet, додаючи до нього будь-який тип файлу, підготовка уроку вчителем скорочує час та дає можливість здобувачам освіти з будь-якого пристрою та в будь-який час сприяти кращому сприйманню навчального матеріалу, підвищенню інтересу до предмета та формуванню вмінь як самостійної, так і спільної роботи. YouTube канал – це популярний відеохостинг, що надає послуги з розміщення відеоматеріалів та заснований 14 лютого 2005 року трьома працівниками PayPal. Він є підрозділом компанії Google. Користувачі можуть додавати, переглядати і коментувати ті чи інші відеозаписи. Завдяки простоті та зручності використання YouTube став одним із найпопулярніших місць для розміщення відеофайлів. Служба містить як професійні, так і аматорські відео, в тому числі і відеоблоги. З допомогою YouTube можна організувати доступ користувачів до потрібних відео, розмістити їх у соціальних мережах або на власному блозі чи сайті, що дасть можливість учасникам освітнього процесу з будь-якого місця та в будь-який час переглянути, прокоментувати потрібні матеріали. Це зручний сервіс для швидкого поширення відеоматеріалів. Використання YouTube підвищує інтерес здобувачів освіти до участі у різноманітних, наприклад, виховних заходах. Powtoon – це програма для створення інтерактивних анімаційних відео та презентацій. Вона пропонує низку стилів, таких як мультиплікаційний, інфографіка, біла дошка. Завдяки тому, що програма є онлайн-ресурсом, ви можете працювати над своїм проектом з будь-якого комп'ютера, який під'єднано до мережі інтернет. Завдяки наявності медіабібліотеки, шаблонів та різноманітних опцій, Powtoon є чудовим інструментом для створення коротких навчальних відео.
Безкоштовний контент в Powtoon досить лімітований і включає до 100 МБ простору для проєктів, максимальною тривалістю відео у 3 хвилини, обмежену кількість мультимедіа та обов'язкове брендування контенту. Проте навіть цього достатньо, щоб створити захоплююче відео. Для використання його потрібно лише зареєструватися. Це можливо зробити з допомогою електронної адреси, Google аккаунту, Офісу 365 або ж з використанням соціальних мереж. Створення навчального ресурсу у ПЗ Smart Notebook, який встановлюється за замовчуванням на персональних комп'ютерах, необхідно мати лише гарнітуру, підключення гарнітури, увімкнення мікрофону, запуск та запис робочого столу з аудіокоментарем. Засіб запису Smart дозволяє отримати відеофайл, який згодом можна переслати учню, який пропустив заняття, або розмістити на власному веб-сайті. Перед початком роботи для запису звуку необхідно підключити мікрофон. Запускається утиліта засіб запису Smart з меню Smart, який знаходиться в нижньому правому куті. Хочеться наголосити, що цифрова компетентність педагога передбачає його здатність та вміння систематично, логічно та системного використання інформаційно-комунікаційних технологій, що розкриває доступ до засвоєння та розроблення сучасних, креативних, цифроорієнтованих педагогічних технологій. Завдяки резервам, які забезпечуються впровадженням в освітній процес, система освіти змінює авторитарну педагогіку гуманістичною, де створюються можливості для врахування і розвитку особливостей кожного педагога, як особистості зі своїми персональними проблемами, якостями. Такі підходи в педагогіці забезпечують педагогам право на унікальність, самобутність, конкурентоздатність та хочеться зазначити, що запровадження сучасних цифрових технологій має бути виваженим, доцільним та відповідати меті і змісту освітнього процесу. Одним із креативних мотиваційних засобів оволодіння сучасними технологіями та формування відповідних навичок, як чинників розвитку цифрових компетентностей педагогів, вбачається у створенні практично спрямованого інформаційного освітнього електронного середовища, або ще, як його називають, цифрового середовища. В його умовах для педагога необхідно популяризувати раціональне використання комп'ютерних та інтернет-ресурсів на заняттях і в позаурочній діяльності.
Теоретичну основу оновлення систем освіти в цілому та розроблення цифрового середовища закладу освіти повинні закладати ідеї доступності та неперервної якісної освіти. Це можна обґрунтувати значимістю людського фактору, спрямованістю на особистісні якості та можливості кожного, інтелектуалізацією та інтеграцією професійної діяльності людей, першочерговістю гуманістичних педагогічних технологій, демократичними змінами і так далі. Інформаційно-комунікаційні технології є інструментом розвитку інтелектуальних здібностей, формування цифрової грамотності, потенціалу і готовності учнів до розв'язання на творчій основі комунікативних і комунікаційних завдань і проблем, які чекають на них у майбутній професійній діяльності. Тож перспективи подальшої професійної діяльності безпосередньо залежать від розвитку комп'ютерних технологій і вмінь користуватися ними, використовувати їх для досягнення конкретних цілей.